У разі повітряної тривоги припинити робочий процес, попередити колег та організовано рухатися в укриття. У Київській політехніці пройшли спеціальні об'єктові тренування з питань цивільного захисту з керівними структурами КПІ.
То це полегшить організацію заходів безпосередньо в структурних підрозділах, на факультеті, навчально-науковому інституті, іншому підрозділу, як правильно діяти, що можна, що забороняється під час повітряної тривоги. І як підсумком, звичайно, це убезпечить наших працівників від можливих негараздів у разі ударів повітряного противника.
Політехніки, що перебувають на території кампусу, можуть скористатися найпростішими укриттями й трьома захисними спорудами для тривалого перебування у разі рашистських атак.
Ці укриття обладнані певним майном, засобами перебування, тобто це і є питна вода, і медичні аптечки, є персонал, який пройшов відповідні медичні курси і може надати домедичну допомогу, персонал, пожежні ланки, які згідно алгоритмів будуть діяти у разі таких надзвичайних ситуацій.
Усі КПІшні укриття постійно проходять атестації ДСНС і працівників МВС на дотримання усіх вимог безпечного перебування.